Над Північним полюсом вже почав формуватися полярний вихор, завдяки чому метеорологи можуть зробити перші прогнози на зиму дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років. Полярний вихор може призвести до значних погодних впливів на деякі частини Північної Америки та Європи, повідомляє Severe Weather. Восени полярні регіони починають остигати через зменшення куту нахилу Сонця, отримуючи мінімальну кількість сонячної енергії. Навпаки, регіони південніше продовжують отримувати достатньо сонячного світла. Ця різка різниця температур між полюсами і субтропічними районами призводить до утворення циркуляції низького тиску, відомої як полярний вихор. Ця циркуляція простягається від земної поверхні до верхніх шарів атмосфери. Сильний полярний вихор передбачає сильну полярну циркуляцію, яка зазвичай містить прохолодніше повітря в полярних регіонах, що приводить до більш м'яких умов у США та Європі. І навпаки, слабкий полярний вихор означає, що більш холодне арктичне повітря не обмежене і може затікати в США та Європу, що приводить до більш прохолодних умов. Як повідомляється, на Північному полюсі вже почався процес охолодження, який традиційно починається в серпні і посилюється в наступні місяці. Очікується, що полярний вихор досягне своєї максимальної сили в листопаді та грудні. Аналіз показує на можливість слабшої реактивної течії полярного вихору, раптового стратосферного потепління і більш холодних зим в США, Канаді та Європі. Вчені кажуть, що в цьому році є ймовірність колапсу полярного вихору. Це призведе до погодних впливів на всій північній півкулі, можливий викид більш холодного арктичного повітря в Європу і США. Як повідомляється, цей потенційний колапс, який часто спостерігається в грудні та січні, може призвести до значних змін погоди в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Враховуючи теперішнє посилення полярного вихору і його можливий колапс, а також поєднання з Ель-Ніньо, зима дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років обіцяє стати інтригуючим сезоном. Як повідомляється, існує підвищена ймовірність більш холодної зими у США, Канаді та Європі. Крім того, на сході США та в Європі очікується снігопад вище середнього. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.